Ось в мене такі лимони на вікні. Поки я літо показувала літом вам, то їх вже пора знімати. О, він вже сам знявся, він вже так достиг, що сам злетів. Доброго ранку, друзі! Я запрошую вас на свою кухню. І знову сьогодні ми будемо готувати разом грибну юшку. Для приготування грибної юшки мені потрібно гриби білі. Я намочила вже їх, вони в мене м'ягенькі. Буду їх нарізати. Картопля, пару штучок, цибулина, селера, морквина. Правда, вона в мене дуже велика вийшла чогось того разу, ну, половинку візьму. Декілька зубців часнику. Тоді мені потрібно буде духмяний перець, майоран, лавровий листок, чорний перець. Ємкість, яку ми будемо готувати, приступаємо до роботи. Картопельку я чищу і буду різати кубиком. Морквочку, частину потру на терці, бо потрібно її підбланширувати. А частину я моркви поріжу кубиком також. Таким невеликим кубиком. Селерку нашу буду натирати. В цьому році купили картоплю, і вона у нас якась вся така не дуже хороша. Може від того, що ми перехворіли і смаку ніякого немає. Щось захворіли в цьому році. Кепський імунітет. У нас якась закономірність. Тільки я починаю знімати відео, зразу пропадає світло. Немає світла знову. І що з тим всім зробити? Трохи відео буде моє таке на вигляд сумнувате. Але нічого, переживемо якось. Я ще сьогодні хочу позривати лимони, в мене вже лимони достигли. Планувала робити лимончелло. Я ще, в принципі, ніколи його не робила. Але почитала, скільки там цукру. Щось мені дуже перехотілося його робити. То лимончелло. Хіба ради експерименту можна спробувати, а замість цукру дати мед. До речі, я робила м'ятну настоянку. В цьому році також дуже багато м'яти в мене було. Ніхто м'яти не хотів, всі відмовлялися. Я вже і насушила, Я зробила м'ятну настоянку, але замість цукру я дала мед. Трохи зробила на свій манер. Ну, не знаю, наразі я ще не відсіджувала її. Я про неї забула, чесно кажучи. А вчора робила також, того літа також робила ще одну настоянку з смородини. У мене ще залишилася смородина, я зібрала її також, щоб використати. Також ніхто нічого не хотів ні їсти, ні пити, нічого з тої смородини. І я також зробила настоянку. І тепер я просто відсідила. Вчора я замість цукру дала 1 столову ложку меду. Тепер та настоянка настоюється, не знаю, яка вона буде, але на смак, в принципі, досить непогано. Досить непогано буде. Вона ще має постояти тиждень так. Вона трошки така якась м'якша стала. Будемо бачити. Такі всякі різні трави, різне все, то я роблю настоянку. Може, колись пригодиться, не знаю навіщо. Якщо будемо святкувати перемогу, напевно, пригодиться. Дуже пригодиться. Тоді точно. А зараз не знаю. Поки стоїть все. Чекає тих добрих часів. Поки буду я різати цибулю, я налью олії, щоб олія розігрівалася. Так як в нас нема світла, ми сьогодні будемо запалювати сірниками газ. Наливаю олії. 3 чайні ложки. Якщо потрібно буде, ще додамо пізніше. І ріжу цибулю кубиками. Наша олія вже починає шкварчати. Висипаємо і починаємо смажити до золотистого кольору. Моркву я натру на грубій терці, а половину наріжу кубиками.
Даю також до нашої цибульки. Світло є. У нас з'явилося світло, легше стало. Решту моркви я буду нарізати кубиком. Селерку також буду натирати на грубій терці. Скільки в мене вийшло селерки, я також буду додавати її до тушеної моркви і цибулі. І підтушувати разом. Не забуваємо помішувати. Так наші овочі себе почувають. Підтушуються помалесенько. Картопельку буду нарізати кубиками. Такими не дуже великими. Ще поставимо гріти водичку.
Нарізаємо наші грибочки, вони вже відмочені, помиті, чистенькі. Такі, якщо ми в цьому році збирали. Ото така нога гриба була симпатична. А то шапка. Такими невеличкими шматочками я поріжу грибки наші. Дуже гарно пахне. Так люблю запах грибів. Ціла шапка. Я не буду їх відварювати, я просто буду зразу готувати страву на них. Я ніколи білі гриби сильно не відварюю. І не... Якщо інші гриби, то я проварюю. Якщо білі гриби, то я не проварюю сильно. Стільки в мене грибочків вийшло. Зараз я ще натру чесничок. Додам також до нашої цибульки, селерки і моркви, щоб він трішечки просмажився. Два зубчики. Вистачить два зубчики. Перемішаю і додам грибочки. Зразу інший запах, смак стає. Тушуємо. Дуже, дуже сильно не будемо так смажити, щоб висмажувати аж. Трішечки підтушувати. Не забуваємо помішувати наші овочі з грибками. Ще трішечки. Я буду додавати водичку. Так, додаємо водичку. Чекаємо, нехай закипає. Так, зараз до нашого варева будемо додавати сіль. Я ще добавлю водички. Приблизно я дам Столову ложечку солі. Додам перець. Трошки менше, як чайну ложечку. Додам майоран, зменшую газ. Водичка закипає вже, закипіла. Майоран дам. Духмяний перчик. Пару зерняток. Небагато. Так, тепер я добавлю морквочку. Зараз спробую на смак. Смачно. Морквочку, картопельку. Зараз наші овочі будуть варитися. Всі разом. Я додала ще сіль. Ви регулюйте собі самі смак. Тому що декому подобається більш солене, декому подобається менш солене. Так що ви собі самі можете регулювати смак. Ще трішечки почне закипати і <clears throat> буде варитися на маленькому вогні пару хвилин. Тоді я добавлю лавровий листочок. Ще в мене є лавровий листочок і зелень. Будемо тоді смакувати, як звариться. Ось в мене такі лимони на вікні. Поки я літо показувала літом вам, то їх вже пора знімати. О, він вже сам знявся, він вже так достиг, що сам злетів. І в мене вже пропав вже лимон один. <laughs> Такий великий, бачите? Тут ще один є, якщо ви бачите. Такий красивий. Також його потрібно, тому що кущ дуже ослаблений. Такий красивий лимончик. Я також його знімлю. І в мене ще тут висів такий самий ще один здоровенний лимончик. Отакий, як цей, але він вже пропав. <laughs> Слава Богу. І ще зелений лимон висить. Ось тут, якщо видно.
Такий зелений лимон, так що треба далі взяти. Я поки що ще його не буду знімати, але він вже дуже великий. Він просто виснажує кущики, кущики невеликі, а лимони здоровенні висять. Ще пару днів повисить, можливо, пожовтіє краще, я його тоді знімлю. Ось такі наші лимончики. Тепер їх потрібно підживити гарненько. А я покажу вам, як я робила м'ятну наливку медом. Наших лимончиків було більше, але вони вже десь інше. <laughs> Нічого. Такі виросли. До речі, то перший урожай моїх лимонів. Наших лимонів. Пахучі. Дуже пахучі. А то моя наливка, яку я робила з м'яти. Подумаєте, нічого не роблять, тільки наливки роблять. Ні, просто мені шкода, що м'ята пропала. Замість цукру я дала мед і дала пару скибок лимона також. Там плавають в мене лимончики. Зараз я відсіджу і буду бачити, що в мене вийшло. Тому що якщо робити по технології, по тому всьому, як пишеться наливка, то вона повинна там досить, ну, дуже багато цукру йде. А чи цукор нам цей потрібен? Не потрібен. Поки вариться наша зубка, я переціджу наливку. Та дрібненька, та ще, ну, може, я переціджу перше через цю, а тоді через цю. Такого зеленого кольору є, точно як м'ятка. Тут в мене є літра практично горілки. Я також вчора ще літом так само я робила смородину. Вчора також перелила перший раз. Такого зеленкуватого кольору на смак м'ятка, яка гріє в грудях. Бачите, колір практично не втратила. Така досить нічого. Почастувати коліжанок можна буде. Чистенька, прозора, без осаду, без нічого. І на запах пахне м'ятою, дуже навіть сильно пахне м'ятою. Коли їсте м'ятні цукерки, то такий самий смак має. Ось так зараз я розлію. Така в мене ємкість є.
Хай собі стоїть, чекає перемоги. Будемо від щастя пити і заспокоюватися зразу. Такого зеленого кольору, тому що якщо її проварювати або ще якісь зробити з нею, з м'ятою, вона втрачає взагалі, геть втрачає колір, стає коричнева, негарна. І дуже насичений м'ятний смак. Ось такий. Тільки вийшло і ще є. Хай стоїть, чекає. Повертаємося до нашої юшечки. Вона вже практично ще трішечки готова. Зараз я добавлю зелень. У мене є зелень любистку. Любисток дає такий насичений, дуже гарний смак. Воно ще трішечки залишилося, його небагато. Але дуже гарно смакує до всього. Так, добавлю пару лаврових листочків. Пару лаврових листочків нашої страви. Перемішаємо і спробуємо на смак. Така наша юшка буде, ще трошечки буде готова. Якщо хтось любить, можна до цієї юшечки додавати сметану. На смак смачно. Ми сметану додавати не будемо точно. Будемо таку споживати. Ще трішечки покипить і будемо смакувати. Готовність нашої юшки перевіряємо морквою. Беремо морквину, якщо вона вже зварилася, морква щось саме довше вариться, значить вона вже готова. Морквочка наша вже м'ягенька. Значить, будемо пробувати нашу юшку. Наша юшка вже зготувалася. Ось така вона красива, навариста. Якраз після ми хворіли, якраз після хвороби вона дуже смакує. Нічого не хочеться, а такої простенької, простенької юшечки дуже хочеться.
Дуже смачна, дуже пахне. Готуйте, пробуйте. Якщо вам сподобалося, як я готувала юшку, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал і дякую за перегляд.